Захід ще й досі сумнівається у доцільності давати дозвіл бити по території Ерефії їхньої зброї. Про це заявив радник керівника офісу Михайла президента Михайло Подоляк. Він назвав три причини. Одна з них – це те, що представники політичних еліт досі живуть в ілюзіях того, що Ерефія – це відносно цивілізована країна, яка готова дотримуватися якихось там рамкових правил. По-друге, все ще зберігаються ілюзії про міфічні червоні лінії. Третьою причиною Подоляк назвав відсутність волі колективного Заходу на рішучі дії, коли треба ухвалювати болючі та часом непопулярні рішення. Але ми всі з вами маємо розуміти, що і ми давно все це розуміємо. Хотілося б, щоб і Захід зрозумів, що вони мають е, справу з гопніком, який просто сидить у троні. Ось і все. Звичайний гопнік у костюмі.